У черговий раз батьки Максима продемонстрували, що щастя їхнього сина для них нічого не означає. Хлопець, який все життя прагнув їхнього схвалення, сподівався, що хоча б зараз, коли він вирішив одружитися, вони його підтримають. Однак його очікування знову обернулися розчаруванням. Батьки заявили, що його наречена для них чужа людина, і в їхньому домі їй не місце. Після весілля вони підтвердили свої слова. Дівчину не приймали, не запрошували на свята і навіть не намагалися її зрозуміти. Життя, однак, влаштовує все по-своєму. Те, як батьки Максима поставилися до нього і його вибору, згодом таки дало свої плоди. Але спочатку накопичувалося все поступово. Максим звик до строгості вдома з ранніх років. Батьки часто підкреслювали, що він тільки маленька людина, яка заважає їм жити. Попри це він мав їх поважати, адже вони дали йому життя. Навіть звертався до них на «ви», бо так було заведено. Зовні батьки здавалися ідеальною сім'єю, виховані, стримані, приклад для інших. Але за зачиненими дверима було все по-іншому. Їхня строгість часто перетворювалась на фізичні покарання. Спізнився до школи – отримай. Подивився телевізор без дозволу – отримай. Не з'їв кашу або ж навпаки з'їв щось без дозволу – ще раз отримай. Максим не завжди розумів, за що його весь час карають. Тільки з віком він почав усвідомлювати, що причиною часто був поганий настрій батьків. Якщо на роботі у батька щось ішло не так, чи мати посварилася з сусідкою, всі їхні негативні емоції зривалися на ньому. Якось хлопчика покарали, змусивши стояти на гречці цілу ніч. Одного разу його навіть залишили самого вдома, коли батьки пішли в гості до своїх знайомих. Маленький Максимко плакав, він боявся самотності, але згодом навчився терпіти і радів будь-якій можливості втекти з дому. Найбільше йому подобалося ходити до друга Сергія. Батьки Сергія завжди частували хлопчика чимось смачним. А він намагався не показувати, наскільки це приносить йому радість, щоб ніхто, бува, не подумав, що його вдома не годують. Та все ж, попри суворе дитинство, не можна було сказати, що батьки Максима були настільки поганими людьми. Якщо він поводився так, як вони очікували, то покарань не було. Свята в родині все ж таки святкували. На Новий рік дарували подарунки. У певному сенсі хлопець навіть вважав себе щасливим, порівнюючи себе з однокласниками, які мали ще гірші сімейні обставини. Максим знав, що його поява на світ була випадковістю. Якось у сварці батько прямо про це сказав: «Ти народився тільки тому, що ми запізнилися на аборт». Мама тоді мовчала, але пізніше таки пояснила. Лікарі відмовилися щось робити, бо термін був дуже великим. Ми спочатку не хотіли тебе, але довелося змиритися. Хлопець із дитинства відчував, що батьки ставляться до нього як до необхідного атрибуту пристойної сім'ї. Їхні друзі вже знали про вагітність, тому зберегти імідж було важливіше, аніж позбутися дитини. Максим завжди мав почуватися вдячним тільки за те, що йому дозволили жити.
Щойно з'явилася можливість, Максим одразу переїхав на орендовану квартиру, а батьки були тільки раді. «Нарешті виріс», – сказав батько. Але коли Максим вирішив познайомити їх зі своєю нареченою Лілею, реакція була несподівано холодною. Мама одразу заявила: «Не розраховуйте на нашу допомогу. У вас немає розуму, щоб стати на ноги, але одружуватись ви ж квапитесь». Ліля була розгублена. Вона боялася сказати щось зайве. Вона старанно приготувала домашнє печиво, яке принесла як знак гостинності. Максим одразу її попередив, що батьки суворі, але вона дуже старалася їм сподобатись. Однак навіть простий жест був неоцінений. «Надіюсь, ви не збираєтеся плодитися, поки ще самі не здатні про себе подбати», – іронічно запитала мама. Ліля тільки зніяковіла. Вона навіть переплутала імена батьків Максима. «Я така вдячна вам, Світлана Василівно», – звернулася вона до майбутньої свекрухи. «Та яка я тобі Світлана Василівна?» – обурилася та, і ситуація стала ще напруженішою. Максим зрозумів, що вмовляння нічого не змінять. Тоді він тихо попросив пробачення у своєї дівчини за батьків, а через кілька місяців вони одружилися. Після весілля Максим повністю віддалився від батьків. Ліля стала для нього справжньою опорою, а він для неї коханим і захисником. Вони вчилися створювати власну сім'ю, яка не була схожою на ту, в якій виріс Максим. А батьки Максима таки залишились у своєму світі. Їхня байдужість і критика, зрештою, повернулися до них, коли їм самим потрібна була допомога. Коли Ірина, мама Максима, зателефонувала синові вперше за довгий час, він відчув легке полегшення. Йому здавалося, що батьки, можливо, нарешті таки змінили своє ставлення до його дружини, але розмова швидко повернула все на свої місця. «Максиме, як ви там? Все гаразд?» – поцікавилася мама, начебто щирим тоном. «Так, мамо, все добре. Ми знайшли роботу, потрішки облаштовуємось», – відповів він, сподіваючись на підтримку. «Це добре», – сказала мама, але пауза після цих слів була дуже довгою. А потім вона додала: «Ми з батьком багато думали. Ти вже дорослий, ми тебе виховали, дали тобі освіту, зробили з тебе людину. Тепер настав час віддячити. Ти маєш щомісяця надсилати нам гроші». Максим не міг повірити своїм вухам. «Мамо, ну але нам самим зараз важко. Ми орендуємо кімнату, ледь зводимо кінці з кінцями. У мене маленька зарплата, у Лілі також». Але мама була непохитною. «Якщо ви змогли дозволити собі переїхати у столицю, значить, гроші у вас є. А от ми все життя на тебе витратили», – втрутився батько. «Час розраховуватися з боргами, сину». Максим зрозумів, що пояснювати щось марно. Він поклав слухавку, ледь стримуючи злість.
Максим та Ліля справді переїхали у столицю з надією на краще майбутнє. Вони орендували кімнату у дуже суворої бабусі, яка постійно стежила, щоб молодь не шуміла. І з роботою їм пощастило, але двоє вони працювали на низькооплачуваних посадах. Замість того, щоб витратити час на пошуки кращого варіанту, вони взялися за будь-яку роботу, щоб не залишитись без засобів для існування. Щовечора після роботи вони мріяли про власну квартиру, де могли б жити спокійно, без страху, що господиня зайде з черговою перевіркою. А підтримка Лілі була для Максима дуже важливою. Вона була справжнім порятунком для нього. Вона розуміла його як ніхто інший. І навіть після дзвінка мами, який зіпсував йому настрій, вона знайшла слова розради. «Не переймайся, Максиме, ми впораємось, ми сильні, обоє». Але батьки не збиралися здаватися. Через кілька днів мама знову подзвонила. «Максиме, ти подумав про те, що ми тобі сказали? Коли чекати переказ?» «Мамо, ну я вже казав, ну я не можу тобі зараз допомогти. Ну ми самі ледь виживаємо, зрозумій, будь ласка, мене». «Виживаєте?» – роздратовано запитала вона. «Значить, ви не стараєтеся. Якщо хочеш, щоб ми перестали турбувати тебе, надсилай гроші. Інакше...» Вона не договорила. Але Максим зрозумів, що з погрозами вона не зупиниться. Цей дзвінок остаточно зіпсував йому настрій. Вони думають тільки про себе. Поділився він зі своєю дружиною думками. Їм байдуже, як ми тут живемо. Вони хочуть, щоб я просто платив за їхнє життя. Після кількох днів роздумів Максим вирішив не відповідати на подальші дзвінки батьків. Він розумів, що розмови з ними не приведуть до нічого доброго, а тільки погіршать його стан. Підтримка дружини була для нього найважливішою, і він зосередився на тому, щоб забезпечувати їхнє спільне майбутнє. А згодом їхнє життя почало налагоджуватись. Лілі ж вдалося знайти кращу роботу, і вона навіть почала відкладати гроші. А Максим також отримав підвищення. Вони разом мріяли про власний дім, а стосунки з батьками поступово відійшли на задній план. Але Ліля все-таки дізналася, що Максим кілька разів пересилав мамі кошти. Потім мама нібито просила кошти на лікування свекра. Тоді Ліля вирішила втрутитись сама. Вона пообіцяла вирвати свекрусі волосся, якщо та хоча б ще раз попросить у них гроші. Відтоді батьки зовсім перестали дзвонити. Ліля та Максим змінили квартиру. У них народилася дитина, дівчинка. Всі їх вітали, а от свекруха та свекор навіть не подзвонили. Тоді Максим сам вирішив зробити перший крок і таки задзвонив своїй мамі. Він сказав, що вони з дружиною та їхньою дворічною донечкою хочуть приїхати до батьків у гості. У телефонній розмові мама здавалася привітною. «Звісно, приїжджайте, давно вас не бачили». Проте, коли вони приїхали, все пішло не за планом. Батьки Максима зустріли їх холодно, а свекруха з порога заявила: «Ми впустимо тільки тебе, Максиме, а Ліля і твоя донька нам ніхто». Максим був шокований.
Мамо, тату, ну це ж ваша родина. Ліля моя дружина, а це ваша онучка. Ліля може зайти, сказала мама, але тільки якщо стане на коліна і попросить у мене пробачення за той випадок, коли вона пообіцяла вирвати мені волосся. Я все пам'ятаю. А внучку ми не замовляли, з іронією відповіла свекруха. Максим розгубився, але Ліля не витримала. Та як вам не соромно? Ми їхали, думали, що ви хочете побачити нас, а ви вимагаєте такого приниження? Не чекаючи відповіді, Максим підняв доньку на руки і з гордо піднятою головою сказав: якщо ви так ставитеся до моєї сім'ї, тоді у нас немає про що з вами говорити. Живіть далі своїм життям. Вони повернулися до батьків Лілі, де були їм завжди раді, а потім повернулися додому. Після цього випадку Максим вирішив остаточно припинити будь-яке спілкування з батьками. Він перестав дзвонити їм навіть на свята, бо розумів, що будь-яка спроба налагодити стосунки буде сприйнята як прояв слабкості. Він поважав себе, свою дружину і свою сім'ю, і він не хотів дозволити знову такого приниження. Минуло кілька років. Одного дня телефон Максима задзвонив, і на екрані було ім'я тата. Він не одразу відповів, але все ж таки взяв слухавку. Максиме, ти навіть не цікавишся, як ми тут живемо. Мама в лікарні з інсультом, а тобі байдуже. І з докором почав батько. Максим відповів спокійно. Ти думаєш, після того, як ви відмовлялися визнавати мою сім'ю, я буду тепер бігти вам на допомогу? Але батько стояв на своєму. Мамі потрібен догляд. Ми виховали тебе, і тепер твоя черга. Якщо ти не можеш, нехай твоя дружина сидить з нею. Ну для чого дітей виховують? Щоб вони потім за батьками дивилися? Максим не вірив своїм вухам. Та ви навіть зараз не готові визнати мою дружину, але хочете, щоб вона кинула все і доглядала за мамою. Ви серйозно зараз? Максиме, холодно відповів батько, ми все для тебе зробили. Тепер твій обов'язок віддячити. А як інакше? Максим розірвав розмову. Він розумів, що ніщо не змінить татової маніпуляції. В результаті батько таки залишився сам на сам з дружиною. І, звісно, йому не хотілося за нею доглядати, тому довелося продати дачу і найняти доглядальницю. А для сина батьки стали зовсім чужими людьми. Ось так вони самі все зробили, щоб у старості залишитись без сина. Повернувшись додому, Максим поділився розмовою з дружиною, а вона тільки зітхнула. Максиме, це їх вибір – тримати нас на відстані, але ти все зробив правильно. Ми створили нашу сім'ю, і ти маєш право її захищати. Максим зрозумів, що його батьки точно не зміняться. Їхні постійні вимоги, маніпуляції і байдужість до його сім'ї переконали його остаточно. Він більше не буде витрачати сили на відновлення стосунків із людьми, які не хочуть визнавати його вибір.
Після цього Максим і Ліля остаточно зосередились на своїй сім'ї. Їхнє життя поступово ставало кращим. Вони виховували донечку, яка росла в атмосфері любові та взаємоповаги. Їм вдалося придбати власну квартиру, і вони більше не дивилися у минуле. А Максим іноді згадував своїх батьків, але з сумом. Однак він розумів, що зробив таки правильний вибір колись. Його родина була для нього справжнім щастям, і він ніколи не дозволить нікому її зруйнувати.